Ми вже готові поспілкуватися з нашою гостею. І з собою сніданок свій принесли. Будемо так.
Клас, ти встиг, я не встигла. Сьогодні будемо говорити з Наталією Науменко, з психологинею, якраз про сильну, незалежну, але шкода, що самотню жінку. У чому такий феномен, чому чоловіки бояться таких жінок, чому вони дуже часто стають такими усамітненими і, можливо, одинокими усередині в душі. Тож будемо дізнаватися саме такі ремарочки у психологині. Що ж вона зможе порадити дівчатам, які опинилися у такій ситуації.
Так, Наталя вже з нами має бути на зв'язку. Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, раді вас бачити і чути. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. От дійсно така тема, вона в чомусь для багатьох жартівлива. Так, ми звикли казати, от сильна, незалежна жінка, асоціювати це з великою кількістю котів, так, в хаті, і жартуємо на цю тему. Однак, насправді, напевно, тим, хто дійсно є такими жінками, самотніми, не весело. І от хочеться якраз про це поговорити, чому зазвичай от дійсно так трапляється. Якщо жінка, вона сильна, якщо вона прагне незалежності, вона залишається самотньою.
Ну, насамперед, треба розібратися з самим поняттям «сильна жінка», тому що воно дуже часто подається не під тим соусом, скажімо так. І чи справді то сильна жінка, чи, можливо, то тільки видимість сильної жінки. Тому тут таке питання може бути двостороннє, але якщо це дійсно так, і жінка довгий час самотня і така незалежна, як кажуть в народі, повністю самостійна, да, і чоловіка немає поруч, дуже часто може бути причиною тому, що чоловікові там просто немає місця. Тому що така жінка сильна, в лапках сильна, вона, як правило, виконує не свої ролі. Вона бере для виконання чоловічі ролі, і тому справжнім чоловікам, які хочуть ці ролі принести в стосунки, в сім'ю, там немає де розвернутися. І зазвичай така жінка може бути просто самотньою, тому що всі ролі взяті нею, або може бути в стосунках із слабким чоловіком, тобто який погодився віддати свої власні чоловічі ролі і, можливо, навіть взяв на себе якісь жіночі ролі.
Угу.
Угу. А у мене зразу от напрошується таке запитання, от зустрічне. Чи обов'язково тоді жінка повинна бути слабкою, щоб бути щасливою? От цікаво, чи підтримали нас би тут феміністки.
Ну, по-перше, знову ж таки, треба чітко розібратися з поняттям слабка, тому що якщо ми говоримо про слабку, як про абсолютно безпорадну істоту, яка не знає, хто вона, навіщо вона, куди вона, яка не може порадити собі, яка не може говорити про свої потреби, яка не може мати навички саморегуляції, то чи це та слабка жінка, яку можна назвати зрілою особистістю, яка може бути щаслива? Звичайно, ні. Тому, по факту, слабка жінка – це і є сильна жінка. Чому? Тому що коли вона сама, ця жінка, вона може собі порадити, вона може зарадити собі, вона може вирішувати якісь проблеми, вона здатна до навичків саморегуляції, вона дійсно може дати собі раду в цьому житті. Але якщо вона в стосунках, вона з радістю стає слабкою, вона з радістю займає своє місце в цих стосунках, вона з радістю насолоджується своєю жіночою місією, своєю жіночою енергією і своєю жіночою роллю або декількома жіночими ролями.
Угу.
Тому, якщо вона дійсно оця слабка правильно, так, тобто в ній є все, вона дійсно сильна і самодостатня, але ця сила і самодостатність, вона не заважає іншій людині з іншими ролями бути поруч. Навпаки, вона якраз і дозволяє цій людині самореалізуватися поруч з такою жінкою.
Угу.
Тому така жінка дійсно буде щасливою.
А як, от, до прикладу, Святе Письмо, Біблія описує ось цю слабкість в хорошому розумінні, тобто ніжність, якусь таку прихильність, красу жіночу, тобто те, що ми називаємо жіночність, так Біблія ж теж описує картину от жінки, якою вона має бути. Як там описується ось така, ну, слабкість, так? Ми вже сказали, що якщо жінка буде проявляти слабкість, але в правильному розумінні, тобто не те, що вона безпорадна, а те, що вона дозволяє собі бути під крилом там чоловіка, щоб він нею опікувався. Чи говорить щось Біблія в цьому ракурсі?
Так, звичайно, Біблія дуже багато говорить взагалі на тему жінок, на тему їх ролей, і є дуже багато біблійних прикладів, в яких ми бачимо справжню сильну жінку, да, оцю здорову, сильну жінку, яка водночас є справжньою слабкою жінкою. І дуже такий яскравий приклад цього – це книга Приповістей, 31 розділ, де описується образ ось такої жінки. І там дуже чітко, конкретно описуються якості такої здорово слабкої жінки. Найперша її якість – це чоловік довіряє їй, серце чоловіка їй довіряє, і йому не забракне прибутку від того.
Далі, ця жінка дуже класно, можна сказати, мудро, так професійно справляється зі своїми жіночими ролями. Весь домашній побут з нею організований, при цьому вона дуже гарно виглядає, вона вишукано одягається, вона досить організована, відповідальна. І дуже важливо, що вона своєму чоловіку воздає добром, а не злом в усі його дні життя. Це що означає? Це означає, що вона не заходить на його чоловічу територію, і завдяки цьому він може бути саме чоловік поруч з нею. І ось тут такий образ, дивіться, сильна жінка стосовно своєї ролі, своєї території, але слабка для того, щоб проявилися чоловічі рити, щоб проявилися чоловічі ролі. І в результаті ми бачимо, що чоловік її знаний при брамах, він сидить із старшими краю.
Угу.
Угу.
І це про що говорить? Що він, його авторитет не попраний, да? Що поруч із нею він не був принижений, він стоїть на своєму місці, а жінка на своєму.
Угу.
Тому, якщо подивимося інші якісь біблійні ситуації там із Рут або із, наприклад, Авігеєю, да, і ми побачимо, що ці жінки були в потрібний момент абсолютно свідомими і брали на себе виконання якихось життєвих важливих задач. Але в той же момент вони проявляли оцю свою справжню жіночність. Тобто, коли поруч з'являвся чоловік, вони віддавали йому цю роль саме лідера і саме захисника, саме того, хто вирішує і хто досягає.
Угу.
Угу.
Дуже дякуємо. Пані Наталя, а от зразу таке, знаєте, хочеться задати запитання, де ж знайти жінкам ось цей баланс в наш час? І от ще мені таке цікаве запитання від себе. Чи от в стародавні часи, у біблійні часи, жінки дуже переживали над цим питанням, що вона не сильна жінка, що вона слабка, що вона під чоловіком? Чи це питання зараз сильно піднімається тільки у наш час, після емансипації жінок, от можливо так?
Ну, я думаю, і сьогодні та жінка, яка правильно розуміє свою роль, яка є зрілою особистістю і яка є в стосунках із зрілим чоловіком, то ці питання не виникають. Ці питання в основному виникають у жінок, в яких склався брак довіри. Він ще склався в далекому дитинстві. Причина цьому можуть бути деструктивні батьківсько-дитячі відносини, це може бути авторитарний стиль виховання, це може бути елементарне незадоволення потреб дитини. І тому дуже часто такі жінки, вони можуть претендувати на те, що хтось посягає на їх свободу. І, як правило, такі жінки, вони дуже часто занадто багато беруть на себе. В той же час, якщо жінка все-таки є зрілою особистістю, тобто є тою, якою вона є насправді сильною, не в лапках, тобто що це за жінка? Це та, яка визнає свою слабкість, да, може звернутися за допомогою. Це та, яка може визнати свою неправоту і вибачитися. Це та жінка, яка не боїться своїх емоцій, а може ними управляти. Це жінка, яка говорить прямо про свої потреби, без всяких маніпулятивних шляхів. І це та жінка доросла, яка не повинна бути такою маленькою безпорадною дівчинкою, з якою просто зручно, комфортно, яка повністю, ну, підлаштовується.
Угу.
Тому що тут може бути дві таких крайнощі. Одна крайність – співзалежність в відносинах, коли жіноча особистість повністю, так, скажімо так, розчиняється в іншій особистості і взагалі не має ніякого власного досвіду, думки і я концепції. І інша крайність, коли жінка має контрзалежність, тобто вона така прям вся, ніхто їй не потрібен, вона все знає краще, вміє краще і ще й дуже часто може повчати. Тому наш образ сильно слабкої жінки, він повинен мати цю золоту серединку. І ті жінки біблійні, які їх мали, вони були дійсно щасливими. Але є приклади, коли жінка переходила якусь свою грань і почала принижувати чоловіка. Ми можемо згадати приклад із царем Давидом, коли його дружина Мелхола в якийсь момент принизила його, то, звісно, ні про яке щастя тут не може бути й мови. І сьогодні також, в принципі, жінки, які розуміють свою справжню роль, вони працюють над своїм психологічним зростом, зростанням, вони правильно відносяться до розподілення цих ролей і вони не бунтують проти них.
Угу. Дякуємо за ваші відповіді. Ми дійсно сподіваємося, що тим жінкам, які от мають такі переживання стосовно самотності і не розуміють, в чому є ця проблема, вони зможуть дослухатись до цих порад і на прикладі біблійних жінок, таких прикладів жіночності, правильної жіночності і сили, зможуть підкоригувати своє ставлення до життя, до чоловіків, до себе також, і відчувати себе щасливою, знайти своє щастя в цьому світі. Дякуємо вам, Наталю, що були з нами. Наталя Науменко була з нами на відеозв'язку, психологиня. З нею ми поговорили про те, чому жінки сильні і незалежні дуже часто залишаються самотніми. Цю розмову ви зможете згодом переглянути на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, YouTube-канал «Ранок надії». І також чекаємо вашої активності в наших трансляціях зараз в прямому етері у Фейсбуці і Ютубі.